Я собі дозволю продовжити і, вірніше, навіть розпочати е, такий вже, а, можливо, аматорську, не аматорську частину, тому що хлопці співають професійно, я так непрофесійно, але е, в дві тисячі тринадцятому році, коли ми відкривали е, пам'ятну дошку тут меморіальну на приміщенні Конгресу українських націоналістів, було в філармонії теж така якби урочиста частина, і пісня написалася. Написався текст, написався музика, хоча я не вважаю себе ні поетом, ні композитором, тому, е- як то кажуть, прошу не судити строго, я просто не знаю, чи є ще якась інша пісня про Івана Гавдиду. Хочу з вами поділитися. Її назва є, каже пані Надя, значить, що є, і це, це чудово, це прекрасно, має бути багато пісень. Пісня називалася «Провіднику». І в її приспіві були так, є такі слова. Червоно-чорні мають прапори, і молоді вперед рушають сотні. Провіднику, ти нас благослови, неначе янгол із небес Господніх. Я знаю, що ці буквально через три місяці ці сотні молоді під червоно-чорними прапорами рушили і здобули чергову українську, чергову гавдидівську перемогу, яких ще перед нами чимало. Я знов пишу в минуле довгий лист, такий, що янгол в небо чисте зносить. Провіднику вже опадає лист, тебе нема, і знов холодна осінь. Господь одміряв вивірено час для героїзму, для звитяг і звершень. Провіднику, ти був одним із нас, та серед рівних був завжди ти першим. Провіднику, ти був одним із нас, та серед рівних є завжди ти першим. Червоно-чорні мають прапори, і молоді вперед рушають сотні. Провіднику, ти нас благослови, наш світлий ангел із небес Господніх. Провіднику, ти нас благослови, неначе янгол із небес Господніх, мов смолоскип, немов дороговказ, сповнить посвяту твердо й без вагання.
Провіднику, ми ждем на твій наказ, щоб знов ОУН очолила повстання, не похитнеться у бою рука, здолати трон новітнього тирана. Вся Україна жде провідника, посли нам, Боже, Янгола Івана. Вся Україна жде провідника, посли ж нам, Боже, нового Івана. Червоно-чорні мають прапори, і молоді вперед рушають сотні. Провіднику, ти нас благослови, наш світлий янгол із небес Господніх. Провіднику, ти нас благослови, неначе янгол із небес Господніх. Молоді, молоді сотні, вільні люди, молодіжний націоналістичний конгрес.